Ласкаво прошу, це канал Реп'яшок і я Олена. Запрошую вас на огляд моїх тюльпанів. Восени минулого року я замовила багато тюльпанів. Це дивовижно, тому що раніше я була до них зовсім байдужа. Не знаю, чому змінилися мої вподобання, але мені так сподобалося це такі різноманіття кольорів і сортів, що я захотіла й собі мати їх на подвір'ї. Отже, ось цей високий тюльпан всередині такого красивого букету – це Dragon King. Дивовижне поєднання жовтого кольору і рожевого. Це, неймовірно красиво. В деяких тюльпанчиках замість жовтого такий більш виражений білий колір, але вони все одно дуже гарні. Доволі високі вони, десь близько 60 см у висоту. Їх навіть можна зрізати в букети, я так думаю, буде дуже гарно виглядати. Ось такі гарні, красиві бокали. А навколо них висаджений мікс тюльпанів, який називається Одеса. Вони різні за кольором, різні за формою. Подивіться, ось такий, як папушка, ось такий, як лілія білий, бачите, лілія подібний. Ось такий піоноподібний, ще він буде розкриватися, ще не розкрився. І ось такий самий. Цей вже відцвів, і цей відцвів. А поруч із ними, ось трошки нижче, кущик за висотою, це мікс піонів Королева Вікторія. Це такі піоноподібні тюльпанчики, дуже гарні. Ось такі вони невисокі, десь 30, 40, 25, так 40 сантиметрів у висоту. Подивіться, які вони прекрасні. А ось темний, дивіться, який темний колір. Це ще не розкрився. Свої тюльпани я висаджувала їх не просто в ґрунт, а саджала їх, деякі саджала в кошики для цибулинних квітів, а деякі саджала просто у звичайні горщики, насипала землі і туди саджала цибулинки, щоб потім було зручно їх викопувати і пересаджувати або розсаджувати. Тюльпани можуть зростати на одному місці 5 років. Я думаю, що десь років через 3, то я їх викопаю і розсаджу. Можливо, їх уже буде більше, вони будуть розростатися, і мені потрібно буде дати їм місце. Подивіться, яка це краса. Ходімо далі. А це був тюльпан Orange Brilliant. Він уже оцвів. Це такий тюльпанчик з загостреними пелюстками оранжевого кольору. Невисокі вони, десь до 50 сантиметрів, але дуже яскраво виглядали.
Нарцисики мої вже теж, ось бачите, відцвіли. В нас на півдні України вже і тюльпани деякі відцвіли, і нарциси, деякі тільки будуть зацвітати. Тепер потрібно ось так ось цю квітконіжку на нарцисах і на тюльпанах обірвати, для того, щоб вона, або обрізати секатором, для того, щоб вона не забирала силу в рослини, і для того, щоб зміцнила і накопичила поживні речовини цибулина. Тому що тут в коробочках, коли утворюється насіння, то рослина багато витрачає на це сили. А нам сили потрібні в цибулинку, щоб наступного року було гарне цвітіння. А ось ця краса називається Christmas Sweet. Подивіться, дуже високий тюльпан, дуже, сантиметрів 70 висотою. Подивіться, який він гарний. А коли він був в бутоні, він був взагалі, я не знаю, неймовірний, тому що він був такий блідорожевий, пелюстки по краях, а всередині була зелень. Я не знаю, як хто, я обожнюю поєднання рожевого, білого і зелені. Це і взагалі я люблю рожеві, такі ніжно-рожеві тюльпани. І ось дивіться, який гарний букет. Це просто неймовірно. Я знімала тюльпани, як вони розкривалися, перецвітали. Я планую змонтувати таке відео, де я покажу їх на різних стадіях, з назвами, з усім. А зараз я просто збираю матеріал, тому що зняти за один день таке відео не виходить, тому що деякі тюльпани вже перецвіли, а деякі ще навіть не починають квітнути. Ось це я чекаю, ще один тюльпан, я не бачила, який він. Так, судячи з того, що дещо я саджала, це має бути тюльпан Гренландія. Він пізній тюльпан. Ну, не знаю, чому він в мене в такому стані. Можливо, йому чи місце не підходить. Ну, ось так він поки що сидить. Ну, побачу, який він буде. Дуже хочеться подивитися, тому що теж дуже гарний тюльпан Гренландія. А це ось такий жовтий тюльпан. Називається він жовтий вогонь в перекладі. Yellow Flyer чи Foyer, я, чесно кажучи, не дуже англійську пам'ятаю. Ось, і дивіться, вже один перецвів, а ці два ще квітують. Ну, це вже тижні три вони квітують. Подивіться, який величезний у нього сам бокал. Десь, ну, сантиметрів 8 точно в висоту. І десь в діаметрі теж сантиметрів до 10. Дуже велика квітка, дуже довго він тримає квітку. І ось теж уже, бачите, перецвітає, треба оце обрізати. Стебла і листя ми не чіпаємо, залишаємо, аж поки вони самі не пожовкнуть. А ось ці коробочки насінневі, які утворюються, потрібно обов'язково прибирати. Був тюльпан Fashion, він дуже ранній тюльпан, він одним з найперших зацвів. Ось його вже я майже теж всі насінневі коробочки обірвала. Це були тюльпанчики в подарунок, їх прийшло 6 сортових тюльпанів. Перший відцвів дуже рано, найраніше з усіх. Я таки знайшла його назву в інтернеті, бо я не знала дивовижний тюльпан, я раніше таких не бачила, їх декілька штучок на стеблині було. Ну, я ж кажу, що я взагалі тюльпанами не цікавилася. От, то я знайшла, як він називається, знайшла опис, і ось треба теж буде це видалити. А ось ці тюльпани, дивіться, які вони різні, теж червоний. Це червоний, а всерединці він чорний. Ось, а це червоний, такий темно-рожевий, а всерединці білий. Дуже гарно, коли він розкритий. Ось такий жовтенький тюльпан. Ось цікавий такий дуже лілеєподібний. Я не знаю назву, бо ж кажу, що це мікс у подарунок. І ось такий гарний також тюльпанчик. Ще квітують. Ці вже тюльпани майже переквітували. Вони були дуже такі гарні, були жовті, яскраві, із червоними такими смужками пістрявими, такими вкрапленнями. Дуже гарні. А ось це, подивіться, який тюльпан гарний. Називається він «Весняна перерва» в перекладі. І так довго він квітує, вони розкрилися майже одночасно. Дивіться, він ще досі тримає квітку. Дуже гарне поєднання. Подивіться, рожевий з білим або таким навіть бежевим, я б сказала. І взагалі, він коли розкривається, ну це так красиво. Я сфотографувала, як змонтую відео, буду показувати. І, до речі, вони відрізняються один від одного. Дивіться, тут більше рожевого, бежеве всередині. Подивіться, тут більше бежевого, менше рожевого. Тут взагалі рожевий з такою жовтизною, трошки як жовтий він. Ну, неймовірний. Дивіться, ще покажу, дивіться, оцей темний тюльпан, такий темно-темно він, такого сиреневого кольору або темно-рожевого. Це Pink Ardor. Ось такі три цибулини, теж досить високий, сантиметрів 60 він, на зріз він згодиться. А ось це такий трохи, як сказати, бусково такий рожевий, бузок з такою, з розовинкою і такий блідо-блідо-блідо-бусковий навколо. Це тюльпан Касія. Теж подивіться, які красиві вони, тюльпанчики ці. Дуже гарні. І Pink Ardor, і Касія досить високі тюльпани, теж сантиметрів 60-70 у висоту.
Чому я показую свої тюльпани? А може хтось так само, як я, минулого року надивилася, надивилася у відео і собі схотіла. Слухайте, ну це взагалі, може хтось ось так також подивиться, захопиться красою цих квітів. Дивіться на зелень, як виглядає, це безподобно. Захопиться красою цих квітів і теж захоче собі тюльпани. І створить таку красу в себе вдома. А ось теж подивіться, який тюльпан. Доволі високий, теж сантиметрів 60. Дивіться, яке забарвлення. Такий малиновий колір всередині, такий білий навколо. Такий гарний тюльпан, дивіться, теж дуже гарний. Він називається Candy Apple Licht, якось так. Дуже красиво, дуже красиво. Ну і вишенька на торті, як то кажуть, це мій тюльпан Акебоно чи Акебано. Дивіться, це піоновидний тюльпан. Я ще всі назви не запам'ятала, намагаюся, але запам'ятаю обов'язково. Подивіться, який насичений колір, такий, знаєте, жовтий з оранжевим, як багато пелюсток всередині. Дивіться, це ще не розпустився, ось який він красивий навіть у бутоні. В нього і бутони були, коли майже закриті, вони теж були дуже красиві. Подивіться, яка краса. Який гарний. Дивіться, і теж ось поєднання жовтого і зеленого. Дивовижа. Ой, дуже гарно. І мені дуже подобається, що вони так довго квітують. Вони вже тримають квіти десь уже, ну, тижні 3 точно. І отак красиво виглядають. Дуже гарно. Ось уже лілейник заклав, бачите, квіточки. Це жовтий лілейник. Досить ранній він так вже буде квітувати. Трояндочки вже також закладають бруньки. Ось треба обробити їх. Попелиці напали на них. А ось так уже в нас на півдні виглядають піони. Вони вже висотою, ну я не знаю, щоб вам сказати скільки, ну певно, що метр 10 точно. Вже отакенні кущі, височенні. Дивіться вже, як добре видно бутони. Оці бутони бокові, оці бутони, я їх обриваю. Залишаю тільки один бутон центральний. Тоді квітка дуже велика Ось, тому що ці, коли квітнуть потім, ці маленькі, вони, звісно, дають квітку пізніше, але вона дрібна і вже такого прям такої декоративної цінності ніякої вона не має. Ну, просто що кущ не зелений стоїть. А коли обриваєш, то квітка така величезна. Ну, і так як я в цибулькових новачок, я ось багато читала, <clears throat> що робити з тюльпанами, які вже відквітають. До речі, я ще ж взимку саджала собі в горщик тюльпани. У мене в березні місяці квіли в кімнаті тюльпани гіацинти. Так от, після того, як вони відквітли, що на вулиці, що в горщику, значення немає. Ми ні в якому разі не зрізаємо листя, ми прибираємо тільки квітконоси, оці насінневі коробочки. І даємо тюльпанам, нарцисам, гіацинтам, даємо їм змогу самим засохнути, щоб листя саме пожовкло і стебла самі пожовкли. В цей час речовини з листя, поживні речовини з листя будуть переміщуватися в цибулинку. Цибулинка набереться сили і на наступного року дасть нам гарне цвітіння. Але ж треба все одно за ними спостерігати. Якщо земля підсохла в горщику або на ґрунті, то тюльпанчики треба підлити. Якщо земля волога, то поливати не потрібно, бо цибулинні не люблять переливу. А ось коли вони вже листя пожовкне, саме відпаде, вже можна буде його прибирати, тоді вже можна викопувати цибулинки, підсушувати їх і зберігати в прохолодному темному місці, щоб вони готувалися до нового сезону. Друзі, подивіться, гармонія природи. Сидить равлик, заховався в будиночок. А зверху на равликові, зараз наведу камеру, щоб було видно. Дивіться, сидить бджілка. Примостилася. Засоромилася, мабуть, побачила, що я знімаю, почала злазити. Ось тут почали квітнути мої звичайні нарцисики, такі білі. Ось, білі з такою жовто-червоною серединкою. Ну, я їх просто висадила як бордюрчик, ось так вони квітують. Нічого, всі квіти гарні, некрасивих квітів не буває. Нехай квітнуть. Це завжди краса. Квіти – це краса, окраса нашої землі. Дякую, друзі, вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого, миру і спокою. Ну, і хочу сказати, що для мене мої рослинки, мої квіти, вони є такою віддушиною в цей складний час. І Після роботи завжди хочеться побути поруч з ними. Це як для когось медитація, оце для мене медитація. Якось мозок відключається, і ти думаєш тільки про рослинки, це дає змогу. Вони мене заспокоюють, вони мене надихають, хочеться щось створити, підтримують мій емоційний стан. Тож всім бажаю, бажаю душевного спокою і миру нам усім, миру Україні.